Вітаю, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже простий і смачний салат. Рисовий із консервою в маслі. Консерву я взяла сардину, звичайну. Ви можете взяти і горбушу, і тунець, і все, що вам забажається. Головне, щоб було в маслі. Починаємо. Один стакан відвареного рису і охолоджений. Я буду робити свій салат в дві отакі глибокі миски. Ви ж дивіться самі, можете взяти якісь три-чотири менші салатнички або роз'ємне кільце, як вам сподобається. Перший шар у нас рис. Приблизно одинаково і трошки-трошки ложкою придавлюємо. Рис, коли варився, я його підсолювала, потім промила. У мене звичайний довгозернистий, не пропарений, нічого. Слідуючий наш шар – це буде цибулька піджарена. Тут дві великих цибулини, і коли я їх піджарювала, то я їх трішки також підсолила. Викладаємо зверху на рис. Жарте не у великій кількості олії, щоб олія з неї не текла. Ну і, звичайно ж, охолоджуємо. Сардина в мене дуже красива, навіть мені один лавровий листочок попався. Викладаю в мисочку і трішки помну вилочкою, а далі на цибульку висипаю. Олію я з сардини не зливала. Вся оця рідина опуститься на рис, і рис буде смачніший. Третім нашим шаром будуть варені яйця. На малесеньку терочку натираємо. Значить, я брала з розрахунку на одну мисочку два яйця. Чотири яйця я зварила вкруту. І далі трішечки їх можна підсолити, можна не солити. Змазуємо майонезом. У мене майонез домашній, ось я готувала вчора. Рецепт є на моєму каналі. Слідуючим шаром буде кукурузка. Рідину я злила і висипаю наверх нашу кукурузку. Потім наверх кукурузки ми робимо сіточку з майонезу. І можна прикрасити зверху зеленню або не прикрашати, по вашому бажанні. І в холодильничок, ну, я думаю, можна хоч годинку на дві годинки, аби він трошки пропитався. Наш салатик готовий, швидко і смачно. Всім гарного здоров'я, хорошого настрою!